Добрий вечір. До вашої уваги випуск новин у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Дивіться далі у випуску. Рятувальні роботи у Слов'янську. Скільки жертв обстрілу нині?
Забежали в коридор. Потом вот это гакнуло сильно.
Весняне підтоплення, як ліквідовують наслідки підняття води і кому воно загрожує.
Мои зайки, не бойтесь, все, вы спасены теперь уже.
Як готується до Великодня п'ятирічний Матвій, хлопчик, слова якого на вустах мільйонів.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'ясо.
11 загиблих та 21 поранений. Така кількість жертв і травмованих внаслідок вчорашнього обстрілу російськими військовими Слов'янська на Донеччині, розповів начальник міської військової адміністрації Вадим Лях. Рятувальні роботи тривають. Під завалами залишається ще п'ятеро людей. Їхні особи встановлені. Інформація про ще трьох мешканців залишається невідомою.
Спочатку були далекі вибухи в тій стороні, почали приближатися, тоді ми почали виходити, допомагати людям.
Слышали прилеты. В общем, забежали в коридор. Потом вот это гакнуло сильно. Еще посидели в коридоре минут 3-4, это, ну где-то минут, ну, минимум 3, максимум 5 минут. Выскочили на улицу, вот это увидел.
Ну как бах-бах-бах-бах. Мы не успели и оглянуться, это самое. Когда уже полетело к нам. У нас стекла полетели в этом самом подъезде.
Дедушке стекло попало, и кровь течет. Он чернобылец-ликвидатор. Еле ходит, плохо разговаривает. Что ему делать, мы не знаем. Он сидел там в углу.
Нагадаємо, вчора по Слов'янську російські війська випустили 7 ракет. Загалом пошкоджено 34 багатоповерхівки, 20 приватних будинків, школу, адмінбудівлю та господарський центр. У п'яти областях України відбувається підтоплення через сезонне підняття рівня води у річках Дніпро, Десна, Сейм, Прип'ять, Горинь та Західний Буг. На території Волинської, Київської, Рівненської, Черкаської та Чернігівської областей підтоплено 5 сотень будинків, 10 тисяч гектарів сільгоспугідь та порушено транспортне сполучення до 30 населених пунктів, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій України. Для допомоги населенню залучили 280 осіб та 157 одиниць техніки. Через весняне водопілля 20 будинків підтоплено у селі Хрещатик на Черкащині, і вода продовжує прибувати, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Частину мешканців евакуювали, решту забезпечили продуктами та ліками. Які прогнози та чи загрожує підтоплення іншим селам, Тетяна Зозуля розповість.
Будинки, господарства, криниці, трансформаторні будки – все підтоплено водою. Такий вигляд нині має село Хрещатик Мошнівської громади. Місцеві жителі виходять на вулицю у спеціальних костюмах, аби врятувати своє майно.
Немає води питьової, немає світла, не можемо не готувати ні їжі. У багатьох є велика рогата худоба, свійська худоба, яка стоїть по груди у воді, нема що робити.
На вулиці залишаються тварини. Трьох цуценят однієї з мешканок села, щоб врятувати, виносили у торбинці. Більше чекають своєї черги.
Мои маленькие. Мои зайки, не бойтесь. Все, вы спасены теперь уже.
Територію оглядають рятувальники. Біля одного з будинків зустрічають місцевого жителя на човні.
Вчерашним вечером добавилось сантиметров 30-40. Вам вообще что треба? Нам спасибо. Спасибо. Вот там дальше, там люди больше пострадали. Подъезжайте.
На човні під'їжджають і до родини з дитиною. Вони перші погодилися на евакуацію. Тим, хто виявив бажання залишитися, привезли продукти харчування та ліки.
Тут ліки ті, що ви замовляли.
Проїхати вулицею можна лише на спеціальній техніці або човнах. Таку ситуацію бачить вперше, розповідає місцева жителька Валентина Козир.
Трошки підбуває, ось сюди завжди приходить. Водичка тут сюди, а ось сюди не було такого.
Тут постійно чергова буде зміна.
І оце будуть,
Да, ви завжди будете під наглядом і доглядом.
Дякуємо.
У селі Хрещатик підтоплено нині 20 будинків, та вода продовжує прибувати, розповідає голова Мошнівської територіальної громади Богдан Шкарбута.
Днів три назад вода почала прибувати із потужно, з великою силою. Тільки що навіть ми спілкувалися з старожилами, років 50 назад був останній такий випадок. 16 чоловік відмовилися евакуюватися, ми запропонували всім необхідну допомогу.
Дорога дуже складна, місцями за допомогою нашого транспортного засобу прийшлось перепливати. Глибина в деяких місцях сягала більше метра.
Цьогоріч перед весняними паводками не відрегулювали скидання рівня води, тому відбулося більше підтоплення, ніж зазвичай у цю пору, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Скидів попередніх не відбулося, тобто ми залишалися на нулі. Таким чином, всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки. Прийнято рішення зараз системно через Канівську ГЕС скидувати досить велику кількість води. Зараз йде мова про 4800 кубів на секунду. Я думаю, що це буде до 7 тисяч, до 8 тисяч буде скидування, тобто вода буде стрімко ще підніматися. Оскільки немає такого Рівня скиду далі на Кременчуцькому вузлі, то, звісно, ми будемо мати ще підтоплені декілька населених пунктів.
Зі слів Ігоря Табурця, якщо ситуація погіршиться, то буде примусова евакуація мешканців задля їхньої безпеки. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Майже 1100 кілометрів ліній електропередач розмінували сапери з початку осіннього контрнаступу на Харківщині. Нині для них це пріоритетний напрямок роботи. Одна з груп цього тижня працювала між деокупованими селами Граковим та Мосьпановим. Там знешкодили близько 40 мін і наткнулися на мінне поле, говорить начальник піротехнічного відділення Сергій Дудак. Як і в яких умовах працюють сапери на розмінуванні енергомереж, Олена Клименко розповість.
Група харківських саперів прямує на мінне поле. Вони знайшли його під час обстеження лінії електропередач у селі Граковому, неподалік Чугуєва. Після розмінування цієї території енергетики зможуть відновлювати високовольтні мережі, говорить Сергій Дудак, начальник піротехнічного відділення Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщини.
Проходили лінію з боку Мосьпанова. Там приблизно 2,5 кілометри ми пройшли, там безпечно. Ми вже дали гарантію, що там можна відновлювати лінію. Але далі йдуть висока рослинність. Ніхто не піде в таку високу траву, бо це дуже ризиковано.
Дудак каже, за останній тиждень його група знайшла більш як 4 десятки протитанкових та протипіхотних мін. В одній такій протитанковій міні близько 10 кілограмів тротилу, говорить Дудак.
Якщо вона біля людини спрацює, то від людини нічого не залишиться.
Територію, де можуть бути міни, сапери спочатку позначають, а потім починають перевіряти, говорить старший сапер Антон Петченко. Від висоти та щільності трави залежить, наскільки швидко сапери зможуть рухатися вперед.
Тобто, якщо дуже густа, це менше, це може бути і 10, і 15 метрів. Якщо більш дозволяє, то метрів 100-200, це максимум, що можна пройти за день, тому що кожен шаг треба перевіряти.
За словами начальника піротехнічного відділення, протягом місяця саперам вдалося розмінувати близько 3 кілометрів лінії електропередач між Граковим та Мосьпановим. Залишається пройти ще 5 кілометрів. Олена Клименко, Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Центр протезування та реабілітації відкрили поблизу Львова. Це комплексний медзаклад, де насамперед допомогу надаватимуть тим, хто отримав травми внаслідок російської агресії. Як повідомив заступник медичного директора Володимир Головацький, коли центр запрацює наповну, то прийматиме близько 3000 осіб на рік. Допомогу пацієнтам надаватимуть понад 60 медспеціалістів. Ірина Мочульська продовжить.
Поблизу Львова відкрили першу чергу Superhumans Center. Це комплексний медзаклад, де протезуватимуть та реабілітуватимуть пацієнтів, які отримали травми та ампутації через війну. Це стосується не лише поранених військових, але й цивільних. Так сьогодні вперше до центру для протезування приїхав 23-річний Руслан із Ізюма, який 200 днів прожив в російській окупації. Хлопець втратив частину руки наприкінці січня.
Зі мною трапилося, пиляв дрова і під листям лежав вибуховий снаряд. Підняв снаряд, і він розірвався в руках. Потрібен протез такий, щоб я мог на мотоциклі їздити.
Ще до офіційного відкриття центру його персонал вже працював над протезуванням, і перші пацієнти вже отримали свої протези за кордоном. Серед них і Петро Буряк. Чоловік втратив обидві ноги, коли підірвався в автівці із побратимами на Херсонщині. Він уже освоює нові протези.
Протези отримав 3,5 тижні назад. Спочатку важко було, після 6 місяців, більше півроку сидіння в кріслі, ніколи не ходивши на них, було важко. Але головне не здаватися, працювати над собою.
Складатиметься центр із двох корпусів. Сьогодні розпочав роботу перший із них – триповерховий комплекс, де, зокрема, розмістили комплекс лабораторії протезування. Тут протези виготовлятимуть з нуля і під конкретні потреби кожного пацієнта.
З пацієнта ми знімаємо гіпсовий негатив. Це відбиточок тої частинки, яка залишилася. Потім в цій майстерні майстер вже працює, заливає рідким гіпсом, проходить певний процес застигання цього гіпса, і ми обробляємо його вже під особливості, під технології.
А також тут облаштували спеціальний басейн, розповідає гідротерапевт Нестор Бабський.
Пацієнти, наприклад, з болем в кінцівках, вони можуть вже приступити таких на перших стадіях починати з басейну, тому що тут якби менший біль в воді. І потім вже переходити до важчих навантажень.
Територія комплексу облаштована повністю інклюзивно. Усі послуги в цьому центрі будуть безкоштовними, фінансують будівництво та існування центру за гроші благодійників. Також залучають амбасадорів проєкту із України та за кордону. Зараз у центрі ще тривають будівельні роботи. Восени планують завершити та повністю відкрити Superhumans Львів.
Це буде вже завершена послуга, психолог, протезування, реабілітація. Ми дуже чекаємо на палатний фонд. Сподіваємося, що до кінця року добудуємо палатний фонд і хірургічне відділення, також освітній центр. Це все про потужність фахівців. Ми не можемо запротезувати більше людей, якщо в нас мало рук, які знають, як протезувати складні випадки. В Україні зараз переважно складні випадки.
За її словами, із наступного року планують відкрити ще 5 таких Superhumans-центрів в інших містах України. Наступний створюватимуть у Харкові. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне, новини, Львівщина.
Люди ображаються, бо тепер не встигаємо виконувати замовлення, розповідає фермер із Черкащини Володимир Брус. Відео з його п'ятирічним сином Матвієм «Скоро буде Пасха» станом на сьогодні набрало 31 мільйон переглядів у соцмережах. Сам хлопчик каже, за ним уже плачуть іграшки. Тетяна Недбайло продовжить.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо, бурячки, морков, оця картопля, хліб. Так що не тільки ковбасу заказуйте, сардельки та курочки.
Відео за його участі стало вірусним у мережі. Та на зіркову хворобу, каже Матвій, часу немає, бо на городі ще повно роботи.
А тепер дощик пішов, тепер всі раді наші овочі. Та це ж клубника. Будемо робити таке варення, що смачне буде. А давай я вам покажу, де ми кавуни будемо садити.
По дорозі показує власноруч посаджений часник, то говорить для татової ковбаси.
Диви, скільки полізало. Кавуни ось тут не виростать хочуть. Багато землі і точно багато роботи. Я зараз уже хочу, щоб скоріше всі пішли за мною тільки. Ну це тільки не тут знімати огородики, а це йти отуди в хату. Там тільки мої іграшки, потрібно гратися ними, бо вони за мною плачуть.
Та до хати не йде, поки не підсобить татові по господарству. В обійсті і бичок, і кури.
Іди сюди, курочка. А може їм тут посипати трошечки. А ця курочка думає, чого там що посипалось.
Тато хлопчика фермер пан Володимир і сам блогер.
Ну, це вам не передать словами.
І що сина теж колись спіткає популярність, каже, здогадувався.
Він дуже хоче зніматися. Він бачить, як я знімаюся, і також хоче. І він не боїться камери, цього всього він не стісняється, тому він веде себе доволі відкрито. Навіть мені якось ніяково.
Родина виробляє домашню продукцію на продаж. Після відео «Скоро вже буде Пасха» замовлень побільшало. Та додаткової реклами, говорить Володимир, не потребували.
Більше появилося ображених людей, бо всім цього всього не вистачає. У нас, ну скільки одна людина може переробити продукцію, виробити, наприклад.
А сам Матвій обіцяє допомагати на своєму новому тракторі.
Я думав бочку зробити. Ну це й ну поливати же.
Як виросте, мріє стати танкістом, ну або ж, каже, фермером.
Да, хочу їсти завжди. Я вже і готовлю он банани з цукром. Понарізав банани, хоп-хоп, і все, і готово.
А поки на вулиці дощить, то в маленького фермера є час побавитися в будинку із братом та батьками.
Робота Що я граю?
Не очікували такого, але що ж, як так став популярним, то це, звичайно, добре.
Свій великодній кошик Матвій вже зібрав та чекає неділі.
А ти вже ходив до церкви на Пасху?
Ну не ходив, колись ходив. Батюшка меду давав. Скоро вже буде Пасха, так що вітаю усіх наших захисників.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Так що дивіться Суспільне Черкаси.
Про головні новини продовжимо інформувати вас о 19-й. Побачимось.